Здійснюємо скорочення бджолиних сімей, формування на зиму остаточне. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня, тому наше завдання оглянути сім'ю, забрати маломедні рамки, з яких вийшов розплід. Ми показово можна бачити вигляд гнізда. Бачимо, що тут занадто багато рамок і потрібно скоротити. Тому проводимо цю роботу. Рамочка з медом, рамка з медом. Орієнтуємося на те, що нам потрібно залишити рамок оптимально шість. Бажано відразу не струшувати, переглянути всі і потім приймати рішення. Ну, ось маломедна рамочка. Будемо забирати її з меду половина, меду менше. Сімей я не годував, тобто ці сім'ї самостійно приносили мед, хоча в цьому році проблема була з кормовою базою, оскільки все було навкруг засіяне коноплею і якихось культурних медоносів фактично і не було. Так, вибираємо рамочки, які ми будемо залишати. Дві, три, чотири. Цю ми струшуємо, оскільки меду мало, трішки відкритого. Так, чотири в нас є. Ця рамочка піде п'ята. Цю рамочку ми забираємо, оскільки меду мало, третина буквально відкритого. Так, п'ять рамок у нас є. В нас є така рамочка, ну, маловато. Струшуємо.
І в нас є рамочка з медом ось така або, або така. Тут менше. Через те формуємо навпроти льотка шість рамок. Раз. Ставимо заставну з цього боку. В принципі, ці рамочки, на яких є відкритий розплід, нехай стоять, підсушать, щоб він не забродив за зиму. Нам потрібна ще заставна. Зараз візьмемо ще одну заставну. Ставимо заставну доску. Цю рамочку можна поставити за заставну. Ця рамка з відкритим, відкритий мед нехай стоїть за заставною, тому що мед, який відкритий, він, е, він просто забродить. Ось і все. По суті, в нас є шість рамок у гнізді. Сформували, накрили холстиком, полоски забрали. Обробити залишилося пролити біпіном, амітразом. І на цьому все.